Доброго раночку, мої любі друзі, мої любі підписники та гості каналу Побачення з квітами. Рада вас вітати з Одеської області. Сьогодні маємо 13 липня, сходить сонечко, дуже гарно сходить. Дякуємо Богові за те. Також дякую Богові за те, що сьогодні 13 липня і мені виповнилося повних 56 рочків. Якщо вам не важко, привітайте мене, <laughs> буду теж рада читати ваші коментарі. Підтримайте вподобайкою та перегляньте моє відео до кінця. Сьогодні я вам хочу ще раз вкотре показати, тому що завжди виникають запитання на рахунок моєї найулюбленішої цинії. Сьогодні я вам трішки знову розкажу про цю цинію, тому що, мабуть, ну, не всі можуть переглянути мої відео, щоб знайти відповідь. Багато нових з'являється і знову є запитання. Дивіться, друзі, одного разу <laughs> я робила замовлення, це було дуже давно, ще, мабуть, вибачте, трошки протяги, ще, мабуть, ну, приблизно десь в році, напевно, 2014-2015 я робила замовлення сурфіній у Жанни Баженової, і колись вона мені додала до подаруночку, додала два види цинії. Цинія Захара. Це була цинія Захара помаранчева і цинія Захара біленька. І з тих пір, друзі, я закохалася в ці цинії. Це були цинії, хтось називає їх майорами, можливо, це теж вірна назва, але по паспорту це цинія Низькоросла кущова цинія. Вона є колоподібною, дуже гарнесенько зростає колом. Якщо їй дати простір, дати відстань рослинка від рослинки 35 см по одній рослинці. Оце одна рослинка, ось так виглядає вона. Одна рослинка. Ось взагалі шикарний, бомбезний кущик. Теж одна рослинка. Десь, звичайно, є якісь трішки відстаючі. У нас земля дуже суха. Як ви бачите, я мульчую соломою для того, щоб зберегти якусь вологу. Хоч і не лише вологу, а навіть скоріше від перегрівання коріння, щоб не перегрівалося, от мульчую соломою, як помідорки, ось так і квіти вирішила вберегти. У нас зараз дуже-дуже спека, неймовірна, мабуть, як і по всій Україні, але північ Одеської області тут взагалі зашкварює 42 градуси. Вчора було в тіні, десь біля 5 години, біля 17 години. Дуже було спекотно, на дворі неможливо було знаходитися, десь ховаємося, тікаємо в будинок. Дуже важко. Дуже важко, як і всім, але потім якось, друзі, після 5 години, здається, зірвався якийсь дурний вітер, я хочу сказати, почало крутити, дуже несло, трішки цієї соломи було навіть на подвір'ї. І дуло, крутило, мело, і <laughs> трішечки ляпнув дощ. Зовсім трішечки так приморосило, так притрусило, але погода різко впала на 10 градусів, друзі, і це трішечки дало якось, дихати стало краще. Дійсно, треба цепляти оприскувач на спину і йти самого себе оприскувати, робити якби душ. <laughs> Тому що дуже, ну це так, гумор, звичайно, але я, наприклад, мені <laughs> треба декілька разів йти під душ для того, щоб легше дихалося. Для порівняння покажу вам, уже картопля зовсім засохла.
Так от, друзі, ця цинія, ця серія після циній, подарованих мені, я подружилася з ними, дуже вони мені сподобалися, і я знайшла ще деякі. Я перепробувала дуже багато циній, деякі з них були гібридами, тобто насіння повторювались трішки, а потім вже вони переходили в таку стадію, яка вже не відповідала заявленим якостям. І ось ще одну таку схожу до цинії Захари я знайшла ще цинію Профюжен. Теж дуже цікава серія, різнокольорова, багато кольорів у ній є. І теж дуже гарненький кущик має, гарну форму куща, велику витривалість до захворювань, тобто в неї міцне здоров'я, міцний імунітет. Ця рослинка квітує до самої пізньої осені. Рослина, нагадаю, що це рослина однорічна, не багаторічна, а однорічна, її потрібно кожного року насівати. Висівати краще в теплу прогріту землю, тобто бажано при нічній температурі десь від 8 градусів тепла, щоб це було десь хоча б плюс 8. Але, друзі, я цього року висіяла в квітні. Як пам'ятаєте, у нас в квітні було дуже тепло. Я її висадила, насіння посходило добре, і потім в травні вже було дуже холодно, але якось насіння, ну, рослинки вже сходи вже пережили цей період холодний. Деякі, звісно, ну, деякі загинули, а деякі залишилися і непогано себе почувають. Там, де загинула рослинка, там або щось там сталося з нею, можливо, да навіть хтось під'їв, це ж город, тут і шкідників хватає, як в ґрунті, так і на поверхні.
І ті, що там, де була трішки якась, тобто пусте місце, я заповнювала вже другим кольором, там, де були по дві рослинки, посходило. Я хочу сказати, що я намагалася посіяти рядочками різного кольору, ну, так як були десь там були прогалини, то я <clears throat> вже потім після дощу розсаджувала, додавала інший колір. Сіяла я, скажу ще раз, рядочками, не глибоко, сіяти не дуже глибоко, майже на поверхні, але все-таки землею треба притрусити. Насіння сходить швидко, 2-3 дні, в залежності від температури. Кущик, рослинки ми залишаємо, рослина від рослини залишаємо на відстані 35-40 см. Тоді рослина буде почуватися дуже добре, їй буде вистачати вільного місця і буде продивлятися кущик. Якщо рослину загустити, ну, залишити загущеною, то кущик вже буде не таким привабливим, як ось зараз. Чорнобривці накривають жовту цинію, і вже такого кущика нема, тому що чорнобривці вищі, у них більша сила, і вони накривають. І так кущик, ось де менше, тут ще ніби продивляється такий коло продивляється. А де більше полягають, то вже не дуже. Ось зараз я вам покажу на прикладі цинії, білої цинії Захара. Ось тут кущик великий і поліг. І рослинка, виходить, однобока, уже такого кола, як поруч, немає. Вона починає витягуватися, вона є вищою вже, і, ну, як всі інші, і трішки відрізняється. Що хочу, друзі, сказати, що серія Профюжен є виробник насіння цинії Профюжен є японська фірма Sakata. Насіння дуже продумане, я б сказала, дуже витривале до спеки. Ось таку спеку вони вже переносять декілька днів у нас. Сьогодні 13, спека у нас почалася Днів 5, здається. Прям, ну, неможливо знаходитись зовсім вдень на вулиці. Я навіть не уявляю, як оцим рослинам отут пектися. Ну і тому в перші дні спеки я вже накрила соломкою для того, щоб зберегти насіння, не насіння рослинки, на насіння зберегти. Так як я збираю насіння і потім пропоную друзям, замовникам, бажаючим, зроблю по насінню ще скажу, що альбом буде десь ближче до осені чи восени, і я вже буду тоді пропонувати, мабуть, скоріш на Facebook, тому що відео-каталог я зроблю трішки пізніше, коли будуть готові все насіння, яке я буду пропонувати, не лише цинії, а й щось інше. Ну, друзі, якось так. Висота рослинки, ширина десь сантиметрів 40, можливо, і більше буде потім ближче до осені. Все залежить від наших погодних умов. У нас південь посушливий, дуже серпень сухий. Важко не переливати рослину, а тримати більш в такому постійному, як би сказати, постійній вологості, тоді для легкій вологості. Якщо перелити, ну, кожна рослинка не любить переливу цинія, вона більш посушлива. Друзі, маю кольори різні. От червоненька, лимонний дуже гарний колір, помаранчевий, біла цинія, білорожева цинія. Там є у мене ще позаду є колір рожевий, червоний я сказала, і колір ще охри. Дуже такий цікавий колір, я повернуся до нього, покажу, але він ще себе не показує таким чином, який він, ну, таким дійсним кольором, який він повинен бути. Ось спочатку він такий ніби вершковий, потім від вершкового переходить до такого грайливого. І вже потім він пізніше буде більш цегляного такого кольору. От мені в той час вона дуже подобається. Що ще, друзі, хочу сказати? Тобто про сусідство я сказала, що рослинка повинна мати простір. І вона тоді таким буде от, гарненьким напівколом. Тут, друзі, скажу вам ще пару слів за чорнобривці. Назви я їх не знаю, але такі собі завжди їх саджу багато, щоб потім сіяти їх як сидерат чи просто десь там для насіння. Ну, назви не знаю їх. Тут у мене йде космея мандарин. Теж дуже цікава рослинка. Чимось нагадує вона мені чорнобривці, але якась особливо гарна. Теж дуже багато, така велика зелена маса у неї, і такі помаранчеві оці кулечки. Дійсно така мандариновий колір. І гарненький такий, нехвороблива, витримує, теж легку посуху витримує. Квітує пізно, до самих холодів, теж можу сказати, що там чи до середини осені в наших південних умовах. Ще, друзі, в мене було, хочу сказати вам, що я от даний рядочок, тут більшість насіння, яке в мене лежало, пролежало декілька років в холодильнику. Здається, хтось замовив і не забрав замовлення, так воно там десь собі лежало, залежавшись. Я його вирішила посіяти, провірити, хто це. В мене підписано як суміш. А тут, друзі, виявилось декілька кущиків таких махрових. Дуже гарно, можливо, було більше, але ж я проріджувала і деякі просто видалила рослинки. Ті, що росли поряд, можливо, теж були якийсь цікавий колір, тому що в мене один рік в мене були махрові такі, ну ось, бачите, який колір. І ще ось така рожевенька є, теж цікава. Тобто кольорів Профюжен багато, різних. Вони якось є там і назви у них. Ну, звичайно, англійською назви.
Зараз покажу ось. Теж ніби червоненька, але вона від цієї темної червоної чимось відрізняється таким, ну, не чимось, а відрізняється. Вон там теж, то, здається, червона, ред, а тут, здається, фейрі. Тут взагалі помідорки підсадила, щоб земля якби не пустувала. Потрібно, треба, краще б я посадила в цинії вже потім пізніше, але щось от в той момент, не знаю чому, ішов дощик, ну, в той час ішов дощик, я <laughs> після дощу пішла прорідити помідори і розсадити. І трішки було зайвих, я їх тут десь поміж циніями розсадила. Але все ж таки була б краща картина, коли тут би були одні цинії. І ще, друзі, хочу вам показати наше завершення. Хочу показати вам ще одну я для себе зберегла вид цинії Захара, ще один, це махрова цинія. Корал. Я її називаю корал. Взагалі вона пишеться салмон. Дуже цікава. Дуже цікава теж вид, сорт цинії Захара. Просто, просто маса квіточок з усіх боків. Дуже, дуже, дуже гарна серія, але сорт дуже гарний і серія, мабуть, дуже гарна. Не всі кольори мені зайшли, а от чомусь цей корал, спочатку він такий от темненький, коли розквітає, потім чуть-чуть світліший, і вже коли от квітка в повному розпусті, то вона от така вже бліда. Далі покажу, там, здається, є краще видно колір, коли вона вже в повному розпусті. Подивіться, яка краса. Ну, кущик повністю злитий, повністю злитий квіточками. Квіточки злилися. Подивіться, тут це два кущика, вони теж злилися, мабуть, тісновато все-таки я їм залишила місця. Потрібно було далі, щоб... От мені дуже подобається, мені подобається і бордюр <laughs> з таких квіточок, але коли кущик, кожен кущик окремо, він теж дуже гарно проглядається. Отакі, як би сказати, Напівколо таке, уявіть, така або алейка напівколом, або якесь почергово з якимось іншим кольором, або з іншою рослинкою. Дуже гарно теж якби сусідство таке підібрати її, і або біла серія, і з кораловою теж було б непогано, якщо почергово. Воно взагалі і суміш дуже цікава, але от мені так щось бачиться біла і ось така коралова чи салмон. Тут, друзі, декілька кущиків насівала відкритим ґрунтом. А, друзі, я вам ще не сказала, що я їх сіяла. Можливо, забулася чи говорила, що я посіяла їх у відкритий ґрунт. Раніше я сіяла через розсаду, тому що в нас було дуже-дуже посухо, і насіння у відкритому ґрунті сходило б ну, неравномірно, я так скажу, тому що я завжди його висіваю у відкритий ґрунт і вже бачу результати, що там зійшло, там не зійшло, але взагалі вміє воно сходити, добре сходить у відкритому ґрунті. Все залежить від ваших погодних умов і від вашого клімату. Так от, друзі, вже коли потім пізніше я посіяла отам декілька нових для мене помідорок, вони щось погано зійшли. І тут декілька кущиків було цинії, ось теж іншого. Це вже пізніше. Зовсім прям таку пізненьку я сіяла. І хочу показати вам, що ця серія не прищіпується. Що вона отак і зростає одним кущиком, і з одного кущику ось так розвивається ось така маса квіточок. Спочатку це одна гілочка, а потім ніби дивишся, що ніби потрібно прищипнути її. Ні, не потрібно. Їй всього-навсього потрібно дати свободу, волю, <laughs> і вона піде кущитися сама. Потім, як розквітує, я вам покажу цей колір. Так сталося, що в мене такий був помаранчевий із червоною серединкою Профюжен. І я трішки його, ну, от так друзі просили, ну дай хоч декілька, дай хоч декілька замовники, отак по декілька я їх і роздала. А сама залишилась вже потім десь там вишукувала, <laughs> перебирала свої запаси, і я так і не знайшла. Ніби декілька штучок просто посіяла, і нібито вони. Але побачимо, можливо, не вони. Якщо немає, то буду когось із вас просити, щоб поділилися, ну, поділилися, <laughs> продали мені насіння для розмноження і відновлення в себе.
Ось так, друзі, ніби все розповіла вам про свої цинії. Якщо будуть запитання, буду рада вам відповісти. Святкувати я свій день не буду, я вам скажу. Для мене свято буде після перемоги. А поки, якщо буде в мене деякий час, я, звичайно, краще піду до квітів, але у мене зараз дітки вдома є, онучата є вдома, то мені є <laughs> ким тішитися. У нас є маленька онучечка, якій більше 4 місяців. У неї дуже гарне ім'я. Її звати Мирослава, і надіємося, вона нам принесе і мир, і славу. Друзі, на цій такій добрій, втішній для мене нотці я хочу закінчити це відео. Дякую усім, хто додивився до кінця, хто поставив вподобайку, поділився з цим відео. Дякую нашим хлопцям за захист, не можу їм не подякувати, і не лише хлопцям, і дівчатам дякую. Хай береже Боженька кожного, низько вклоняюся тим, хто захищав нашу країну і вже десь на хмаринках. Хай у вас, друзі, все буде добре. Гарного вам дня, гарного настрою. До зустрічі! Далі буде!